Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро, я Natalia Тarkovska. Давайте подивимось, що заважає російській армії капітулювати та відвести війська з України. Чи можливий взагалі такий сценарій, щоб вони пішли самі? Скажіть. До кінця цього року, до кінця 2022 року. Можливо це? Так, карти кажуть 50 на 50. 50 на 50. Можливо, і таке. Що вони будуть відводити війська, але це буде пізніше. Не так швидко. Не в грудні. Пізніше. Карти військових. Обстріли ще будуть. Ця ситуація обговорюється. Вони будуть потроху темпи збавляти і обговорюється ситуація, вирішується, коли це саме буде, коли вони будуть йти з України. Ще не вирішена дата, коли саме, але це обов'язково буде. І по Верховному суду вони отримують назад весь негатив, що вони тут накоїли, вони отримують собі назад це все. Що їм буде, по Верховному суду буде розплата. Так. Ну, прибираємо все, що заважає. Тут нічого не заважає, тут також нічого не заважає. Чи є перешкоди? Ну, це військові. Їм подобається знущатись. От вони ловлять кайф від того, що людям погано. Вони прямо отримують насолоду. Це єдина причина, чого вони не відходять. Заперечую. Заперечую. Перекриваю. Це рішення про відвод військ, воно повинно прийматися колективно. Нема цієї згоди в них, в їхньому колективі, щоб прийняти рішення оцю дату. Вибирають в календарі і дивляться, коли саме, коли. Так, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають ворогу, російському окупанту, залишити територію України, щоб відвели війська російські з України. Добровільно, по волі вищих сил, да буде так, і так буде.
Ну, добре, що є такі думки, що вже обирається дата, що вони міркують, коли це зробити. Хай би це буде якмога швидше. Дякую всім за увагу.